Добрий день, мої малята! Подивіться, осінь вже прийшла, вірш про себе принесла. Щедра осінь знов прийшла і дарунки принесла. Всюди нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах, стиглі фрукти у садах, на городі любо мило, гарні овочі вродило. Зайчик до нас іде. Що він, дітки, нам несе? Кошик. Давайте подивимось, що приніс нам зайчик. Зайчик побігайчик. Що це, дітки? Морква, картопля, капуста. Овочі дуже корисні для людини. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, якого овоча не стало. Капуста, морква, картопля. А зараз один, два, три. Якого овоча не стало? Правильно, капусти. Тепер знову граємо. Один, два, три. Якого овоча не стало? Картоплі. Молодці, малята. І ще раз граємо в гру. Уважно всі. Один, два, три. Якого овоча не стало? Правильно, моркви не стало. А зараз, мої малята, давайте пограємо з пальчиками. У Лариски дві редиски, а у Олі дві морквини. Петрик взяв картоплю в миску, а Сергійко капустину. Давайте вивчимо для зайчика віршик про капусту. Слухаємо уважно. Ріже матуся на борщик із хрустом круглу зелену велику капусту. Молодці! А тепер разом зі мною повторюємо. Ріже матуся на борщик із хрустом круглу зелену велику капусту. Зайчику, тобі сподобався віршик, який вивчили дітки? Сподобався зайчику віршик. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!